Що у нас із гарячих новин? Ну, трошки застарівша вже новина, що про витік великої кількості паролів шістнадцять мільярдів. Це традиційно вже Facebook, Google, Apple. Тому всім рекомендується змінити свої паролі, навіть якщо вам здається, що це не важливо і не критично. Ну, ви просто забудете, що ваш пароль скомпрометований, підв'яжете свої банківські карти, і потім в той момент, коли ви цього будете найменше очікувати, виявиться, що вас зламали і вкрали ваші гроші. Та й взагалі момент, коли з ваших соцмереж пишуть вашим друзям і просять грошей, це також не дуже приємно. Після цього був злом CoinMarketCap, потім злом CoinTelegraph, тобто це два сервіси, які дуже широко використовуються криптонами, і я навіть можу припустити, що ці дві події пов'язані між собою. Також чергова новина, що нібито досягнута домовленість і закінчується війна між Ізраїлем та Іраном. Якщо це так, то це хороша новина і можна купувати, тому що якщо все буде стабільно, то ринки підуть вгору. На цьому все. Робіть висновки. Дякую за те, що тут.